До вашої уваги огляд нового надходження Renault Megane Scenic з один і п'ять дизельним двигуном на механічній коробці, на таких дисочках. Автомобіль в гарному технічному стані. За всю історію у нього два власники. Він пригнаний з Європи. Один власник був в Європі, один власник був в Україні. Автомобіль обслуговувався весь час на офіційному дилері Renault. У автомобіля є сервісна історія. Такий багажник на криші. Додатковий комплект резини. Кузов в гарному стані. По комплектації безключовий. Електросклопідйомнички усіх дверей, електродзеркала, кнопка старт-стоп, мультимедійне кермо, датчики світла та датчики дощу, електронна приборочка, навігація працює з картами, мультимедіа, двохзонний клімат, круїз, електроручничок. Так виглядає селектор перемикання. Кермо у нас не затерте. По приборочці помилок немає. Керування мультимедією, підлокотничок з регулюванням. Сидіння у нас комбіновані, в гарному стані. По задньому ряду такий стан. Всі сидіння складаються, розкладаються, піднімаються, все працює. Якщо у вас з'явились питання по даному автомобілю, приїжджайте за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Його можна оглянути, зробити тест-драйв та забрати додому.